Всі власники бізнесу хочуть, щоб у них стабільно щодня був стабільний прибуток або він стабільно ріс прямо щодня, щогодини. Але, як показує практика, завжди будуть падіння і підняття. І от один із показових кейсів, де ми отримали 2,2 мільйона доходу, показую вам графік замовлень. Буває декілька днів штиль, а потім падають замовлення на сотні тисяч гривень. Також цікаво подивитися аналітику по джерелам, які найбільше поприносили нам дохід. І ми бачимо, що на першому місці у нас платний трафік, але він нам приніс 375 тисяч, а органічний трафік, це SEO-шка, органічні переходи із Google пошуку, нам принесло 765 тисяч. І от запитайте, в що інвестувати краще з точки зору стратегії розвитку бізнесу і продаж.